Розповім одну історію з цими платками. Коротше, чому минулі платки виходили настільки поганими? Пояснюю. Є аркуш паперу, це звичайний папір, не термотрансферний, не блискучий. І з нього треба перенести тонер на друковану плату. Тобто на ось таку плату. Це вже вона готова. Готова платка. Як я переносив? Треба нагріти тонер до 150 градусів разом з платою. Я це робив при допомозі цього величезного паяльника. У мене не було просто праски. Ви уявляєте? Бляха, немає праски у людини. Ну, таке буває. З'явилась праска і діло пішло. Значить, дивіться. Коли я робив паяльником, давайте приберемо цю сторінку і трохи це збільшимо. Дивіться. Коли я робив паяльником, з'являлися прогалини, і прийшлось дорожки просто відновлювати. Тобто кислота роз'їдала майже все. Точніше, не кислота, а хлорне залізо. І дорожки виходили з прогалинами дуже неякісно, некрасиво, негарно, фу взагалі. Це ще й перша ітерація плати. Зараз їх дві. Потім я спробував це все зробити за допомогою праски. І, як бачите, все стало дуже красиво. Та ще й, скажіть, дуже красиво, коротше, акуратно і